Добрий ранок ще раз. Так як не все сказала в першому відео, хочу договорити. Сьогодні хочу звернутися до тих структур, які <clears throat> якоби ведуть пошуки 24 на 7 наших безвісті зниклих. <clears throat> Так як знаю, що вже письмово я писала стільки, що в мене конверти привозять мені кожний день, відписки стандартні. Зараз хочу звернутися до них через Фейсбук, тому що багато на моїй сторінці і бачу, багато продивляються. Знаєте, я думала ще в 23-му році, що дійсно пошуки йдуть наших військових, наших рідних, що ви таки переймаєтеся нашою бідою. Бо, ну як, наші хлопці пішли захищати Україну, а я думала, що Україна стоїть за спинами нас, рідних, там десь далеко, дуже, дуже далеко оказалося вже в 25-му році. І хочу звернутися до Кеш, до пані Верещук, до всіх тих, які працюють 24 на 7. Хочу спитати ж вас таки уже через Фейсбук. Що ви робите для того, щоб, як казав президент, що кожна родина знатиме, де його рідний? Що происходит вообще, скажіть, будь ласка, чому у нас ведуться так пошуки? Не ведуться ніяк. Ну, пробачте, ну це ніяк. Тобто, приїжджаєш в Кеш, можна вже не їздити. Тобто, одна бригада поїхала, ти позвонив до дівчат, спитав, таке сказали. Поїхала друга бригада, позвонив до дівчат, бо ми всі зв'язані, ми рідні, зв'язані один з одним. З кожної бригади знайомі дівчата, іменно той напрямок Бахмутський. Ми всі зв'язані, фактично, ми всі зв'язані. Позвонив, те ж саме, тільки трошки в другому ракурсі, но те ж саме. І ці 4 роки, я беру 4 роки, тому що з 22-го року це починається, та воно починається з 14-го, ну, з 22-го року я беру повномасштабного вторгнення, це іде кожний день. В Кеші зустрічі, обіцянки, цяцянки, обіцяють все, що можна обіцяти, але воно не робиться. Вибачте, будь ласка, я хочу вас спитати, коли ви почнете працювати? Я вже зверталася письмово в СБУ, я зверталася в ГУР, в Міноборону, до пана президента, в усі структури, які тільки є в Україні пошукові. Моя дитина по всіх пошукових групах. Я шукаю по Тіктокові тих, хто звільнився з полону. Кидаю хлопчикам: дякую вам, хлопчики, хто звільнився з полону, золоті наші, що ви відповідаєте. Я не знаю, ви єдині, які нас, рідних, не обходите стороною.
Відповідають. Я кидаю не одного свого сина, а тих хлопців, які зникли з моїм хлопчиком. Тому що ну, не маю права я відкинути тих, а тільки шукати одного свого. Дуже прошу вас, дуже прошу, хто, якщо звертаються до вас рідні хлопчики, не відмовляйте. Це наша остання надія. Тому що нема нам більше допомоги. В Україні та і за Україною немає допомоги. Європа у нас, я вже не хочу в Європу, Європа у нас занепокоєна, стурбована, ті послухали, забули, ті послухали, забули, списки передали туди, забули, кинули їх десь там в мусорку, бо вони не потрібні. Но саме головне і саме страшніше, що наші структури нас футболять. Ви розумієте, що ми вже ходимо хворі й розбиті. Ми вже на грані нервових зривів. Декого вже немає, дехто вже не дочекався радісних звісток. І в цій Україні немає, ну, немає нам міста, нам, рідним, безвісті зниклим, міста немає. Про кеш я взагалі мовчу. Це та структура, яка гарно піариться, коли міняють хлопчиків. От вони піаряться, вони розповідають, як вони чекали їх на рідній землі, як вони їх шукали, і які вони такі ж милі, любі. А потім діти приїжджають додому і розуміють, що їх ніхто не шукав, кроме рідних. Ніхто не бився за них, кроме рідних. Я вже не боюся цього сказати. Тому що всі структури пройдені, оббиті своїми ногами, а ноги вже не ходять. Відмовляють той чи другий орган. Ти сидиш на пігулках, ти не спиш. Сьогодні я встала ось 3:43. І ти не спиш, тому що ти не можеш спати. Ти не можеш спати, не знаючи, де твоє дитя. Ти не можеш їсти, стромити кусок хліба в рот, бо зразу згадуєш, а чи їв він? Чи воно не голодне там, знаючи, що голодне? А чи йому не холодно, а чи не хворий він? І сидиш і просто виєш і просиш у Бога: Боженько, дай йому сили, дай йому сили витримати це все, щоб він повернувся додому, і щоб я змогла його обняти. І більш мені нічого не потрібно. Ні грошей, ні будинків, ні машин, нічого не потрібно мені. Мені потрібно обняти його і поцілувати. І тоді можна вмерти, знаючи, що дитина вже на твоїй землі дома.
Мені не треба від вас реабілітації, мені не треба нічого. Я сама буду лікувати свою дитину, я сама буду ставити його на ноги, я сама буду психологом, я сама буду лікарем, я сама. Ну тільки віддайте мені дитину. В якому статусі вже це питання. Але віддайте. Тож структури, просніться, в кінці кінців, не робіть відписки машинальні. На жаль, відомості про вашого рідного відсутні. Нам це не потрібно, нам потрібні діти. Починайте працювати не 24 на 7, а хоча б 12 годин, но якісних.